Знакові новини на соціальній країні В студії Лана майковська. Далі говоримо про таке версії: докази та реакція. Аналіз авіакатастрофи на Донбасі. Замітають сліди. Ракетний комплекс бук. Терористи повернули в Росію. АТО триває українські військові продовжують наступ на бойовиків. Продовжується розслідування обставин катастрофи пасажирського боїнгу 777 над Донбасом. Основна версія його було збито проросійськими бойовиками з люб'язно наданого Росією зенітно-ракетного комплексу БУК. Хронологія подій у сюжеті Миколи Різника. Боїнг 777 втратив зв'язок із диспетчером. Учора о 16.20. малазійський авіалайнер упав у районі пункту Грабово, що знаходиться під контролем проросійських бойовиків. Тіла громадян із дев'яти країн світу продовжують знаходити в радіусі п'яти кілометрів. На борту знаходилось 295 цивільних, з них 80 дітей. Лайнер, у якому люди летіли у відпустку, був уражений на висоті 10 тисяч метрів. В РНБО та Міноборони заявляють, що не здійснюють. Жодних дій щодо враження цілей у повітрі системи протиповітряної оборони у зоні АТО відсутні. Літак Боїнг 777 був поза зоною ураження наземних засобів протиповітряної оборони Збройних сил України. Інвентаризація зенітно-ракетних комплексів, розташованих на території України, та зенітних керованих ракет проведена. Всі ракети є в наявності. Усі стрілки ведуть до бойовиків. Переміщення ракетного комплексу Бук, для якого висота в 10 кілометрів не проблема. Ще напередодні зафіксували прихильники так званих ополченців у соцмережах. Підтвердили запуск ракети Земля Повітря, Пентагон і українська розвідка. Про розгубленість терористів, які почали було радіти, що збили черговий український літак. Свідчить перехоплена телефонна розмова. Ну, що у вас там коротше стопудово, гражданський борт. Понятно. А этот как ты, народу много там? Это в умке прямо во дворы падали тут. Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. Телевизору передают, вроде бы как этот, Ан-26, украинский, ну, транспортник. Но говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины? Ну, значит, завозили шпионов, не знаю. Понял. Так, точно. Це гайна Провадження порушено і розпочато за статтею 258, частина 3 Кримінального кодексу України. Терористичний акт, у зв'язку з збиттям зенітного ракетного комплексу, ракетою БУК цивільного пасажирного пасажирського лайнера, внаслідок якого загинули 298 ні в чому не винних громадян. Міжнародна реакція на трагедію також не забарилася, проте виявилася полярною. Меркель закликала домовитись із Путіним. Обама пообіцяв допомогу. Ну а дехто звинуватив Україну. Цей трагедії не б, Якби на цій землі був мир, і во всякому не були б здобувлені бойові дії на юго-востокі України. І безусловно. Государство, над которым, территорией которой это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию. Політолог Євген Магда переконаний, що Росія буде чинити всі можливі і неможливі перепони розслідування, оскільки вже отримала від бойовиків чорні скрині з літака. З іншого боку, якщо на сьогоднішній момент зрозуміло, я думаю, що це вже зрозуміло, що Боїнг-777 збитий завдяки пуску ракети земля повітря, то тут головне будуть дані супутникового стеження, які я думаю і у американців, у росіяни, у китайців є. За кількістю жертв знищення пасажирського літака на Донбасі стало найбільшою авіаційною катастрофою у світі з часів 11 вересня 2001 року. Тоді у башти торгового центру в Нью-Йорку врізались літаки, на борту яких перебувало 246 осіб. Микола різних клана Маяковська, соціальна країна. Президент України Петро Порошенко висловив глибокі співчуття родинам та близьким безневинних жертв, які загинули в небі на Донецькою областю. А також заявив, що відтепер війна з терористами вийшла за територію України. Голова держави доручив уряду терміново створити міжнародну комісію з розслідування обставин катастрофи авіалайнера. Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Трагедія, яка трапилася сьогодні в небі над Донеччиною. Глибоко вражає навіть на звичному фоні сумних та приголомшених подій, спричинених діями агресорів та бойовиків на Донбасі. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги нашої перемоги. Слава Україні! Ракетну установку БУК бойовики вивезли на територію Росії. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. Також він відзначив, що за даними української розвідки, чорні скриньки з місця трагедії терористи передадуть співробітникам ФСБ Росії. За останньою інформацією, терорист міжнародного класу Стрілков він же Гіркін вночі приїжджав в сніжне для розрулювання ситуації зі збитим боїнгом. Вночі установка БУК, з якої був зроблений пуск ракети, була вивезена на територію Росії, де її швидше за все знищать, як і безпосередніх виконавців теракту, що підставили Путіна і Стрілкова. Оприлюднив факти вивезення буку в бік Російської Федерації. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. підрозділи прихованого спостереження МВС України надали кадри. Як сьогодні, у п'ятій ранку, тягач із завантаженим ракетним комплексом, рухається по напрямку через Краснодону в бік кордону з Російською Федерацією. Видно і дві ракети по краях у стандартному спорядженні буку їх чотири. Екстрене засідання у зв'язку з авіакатастрофою літака Малазійських авіаліній на сході України скликає Рада безпеки ООН. Його ініціатором виступила Великобританія. Засідання розпочалося 17-й годині за київським часом. На ньому передбачається виступ постійного представника України при організації Юрія Сергієва. Лабораторію для впізнання загиблих з боїнга розгорнуть у Харкові. Про це повідомив директор департаменту консульської служби МЗС України Андрій Сибіга. За його словами, МВС підтвердило можливість розгортання спеціальної лабораторії з метою ідентифікації тіл та їх залишків. Також повідомляється, що для близьких загиблих Україна встановить безвізовий режим. Родичів безкоштовно розселять в Києві та Харкові. Київська та харківська влада забезпечить по 300 місць для розселення родичів загиблих. Стратегію подальших дій з огляду на російську агресію і збити пасажирський літак обговорили в уряді. Арсеній Яценюк зробив на засіданні кілька красномовних заяв і окремо повторив їх англійською для закордонних журналістів. Анастасія Острушко знає більше. Трагедія з малайзійським боїнгом це безсумнівний терористичний акт і міжнародний злочин проти людяності. Про це заявив Арсеній Яценюк під час екстреної селекторної наради. Наразі розпочато незалежне розслідування авіакатастрофи, до якого мають долучитися уряди інших країн. Ми зберемо всі докази. Ми проведемо всі експертизи. Залучимо міжнародне співтовариство. Світ повинен знати реальне ім'я злочинців, і світ повинен знати ті країни, а точніше ту країну, яка підтримує цих бандитів. Проте наразі ці докази заважають зібрати терористи. Бойовики не допускають до місця аварії представників Національного агентства з питань розслідування авіакатастрофи, заважають працювати і рятувальникам. Вони вони перші прибули і всілякі перешкоди чинять нашим підрозділям. Конкретно вони там всю ситуацію контролюють, туди не можна йти, туди не йти. Вони там саме контролюють цю ситуацію і обмежують допуск нас в певні там території, де, де обломки літаків Ми працювали вночі. З п'яти ранку сьогодні були перешкоджання, але 5 ранку продовжили роботу, розширюючи площу радіус пошуку тіл. Останки в тіл тих людей, які потрапили в цю авіаційну катастрофу. В умовах фактичної війни країна має бути в найвищому ступені готовності. Прем'єр-міністр наголосив, що надасть відповідні доручення щодо забезпечення роботи економіки та органів державної влади в режимі мобілізації. Окреме питання буде стосуватися безпеки громадян у місцях скупчення. Так як нам відомо. Про плани бандитів, які підтримуються Росією щодо подальшої дестабілізації ситуації і диверсії на території України, вирішувати, як врятувати країну, лишились за зачиненими дверима. Анастасія Острожка, Артем Кутасов соціальна країна. Києві після трагедії з боїнгом 777 усю ніч і наступний день збирались люди біля посольства Нідерландів в Україні, розташованому на контрактовій площі в Києві. Більшість пасажирів лайнеру, що зазнав катастрофи, мали голландські паспорти. Сотні киян вшанували пам'ять загиблих пасажирів та членів екіпажу. Люди приносили квіти, свічки та дитячі іграшки, дехто не стримував емоцій. За всю Україну за всіх дітей, за... за живих і не за живих. За, за тих солдатів і, і за тих дітей, які в загинули хочеться, щоб все вже все закінчилося, щоб весь світ побачив, що відбувається. Після краху літака Україна закрила небо над Донбасом. Українська влада проінформувала Європейську організацію з безпеки аеронавігації про закриття всіх авіамаршрутів над східною Україною, Донеччиною, Луганщиною та Харківщиною. Всі плани польотів з використанням цих маршрутів у даний час відхиляються і залишаються закритими до подальшого оповіщення. У цей же час низка провідних авіакомпаній світу взагалі відмовилася від польотів над Україною. Терористи та російська влада продовжують рекрутувати чоловіків на війну з українцями як добровольців, так і мирне населення від 16 до 60 років, залякуючи розправою. Крім того, терористи обрали тактику обстрілу російської території з боку України з метою дискредитації українських військових. За даними РНБО, за минулу добу в зоні АТО загинуло двоє наших військовослужбовців 25 поранено. Також за повідомленням РНБО українським військовим вдалося вдвічі зменшити території підконтрольні терористам. За останній час сили АТО просунулися вглиб території умовно контрольованої бойовиками на 10-15 кілометрів. Однак кордон взяти під контроль ще не повністю. У Лисичанську на Луганщині горить нафтопереробний завод. Минулої ночі його обстріляв град терористів. Про це повідомила виконуюча обов'язки голови Луганської держадміністрації Ірина Верігіна. Зараз ви бачите кадри з місця події. Відомо, що палають ємності з бензином та нафтошламами загальним об'ємом майже 100 тонн. Сам обласний центр Луганськ залишився без світла та води, і в результаті обстрілу була пошкоджена кіровська підстанція. Через відсутність електрики припинилося постачання води. Спеціалісти не можуть виїхати на місце аварії через збройні зіткнення в місті. Стабілізувати ситуацію у Дніпропетровську бойовики не змогли. СБУ затримала терористичне угруповання, яким керував громадянин Росії на прізвисько Петров. Затриманих вилучено детальну карту міста з нанесеними об'єктами будівлею Дніпропетровської Ода, залізничних мостів та тунелей, а також банків. Також вилучено шість гранатометів. Сьогодні визначився суперник футбольного клубу Дніпро в третьому кваліфікаційному раунді лігі чемпіонів. Віце-чемпіон України зустрінеться з Данським Копенгагеном. Перший матч відбудеться у Дніпропетровську 29 або 30 липня. Нагадую, уюфа лише нещодавно дозволив проводити офіційні матчі на Дніпро Арені, відмінивши заборону, яка діяла через нестабільну політичну ситуацію в Україні. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.